Доброго дня, любі дітки! Ось і зустрілися ми з вами знову. І я приготувала для вас чудову казочку, повчальну і в той же час великодню. На вас чекає зустріч з улюбленими героями. І мені вже дуже не терпиться розповісти вам про них. Я дуже люблю казки і познайомлю вас сьогодні з українською казочкою, яка називається "Лисичка-сестричка". А ви уважно слухайте і придивляйтеся, щоб нічого не пропустити. Неподалік невеличкого села, що на Дніпропетровщині, трапилася така пригода. Жила в лісі хитра лисичка. Вона була ледачою, хотіла лише гуляти, співати та танцювати.
Ой, яка морока! Мій животик не дає спокою. Я вже так зголодніла. Що ж робити? Треба подумати. Знаю, побіжу мерщій в село, там знайдеться смачненька пожива для мене.
Залізла до українського двору, украла собі лисичка-сестричка курочку та й біжить, біжить та й біжить. От стала її на ніч застигати. Бачить вона хатку.
Мабуть, господарі є вдома, бо світло горить. Буду проситися заночувати. Добрий вечір, люди добрі.
Дай Боже здоров'ячка.
Пустіть переночувати.
Ой, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти.
Дарма, я під лавкою сігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую.
Добре, ночуй.
А де ж я свою курочку подіну?
Пусти її під піч. От вона так і зробила. А вночі тишком-нишком устала, курочку з'їла, пірячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, господареві щиро подякувала і каже:
Ой, де ж моя курочка?
А під піччю?
Я дивилася, там немає. <laughs> Тільки й було добра, що курочка, та й ту забрано. Віддай мені, хазяйко, за курочку качечку.
От біда з цією лисицею, нема що робити, треба давати. Взяла качечку в мішок та й пішла. Біжить та й біжить, аж застала її знову ніч у дорозі. Бачить вона хатку, світло всередині горить, фіртка відчинена, заходить у двір та й думку гадає.
От попрошуся до цих господарів та й переночую, а ранок вечора мудріший, щось потім вигадаю. Добрий вечір, люди добрі.
Дай Боже здоров'ячка.
Пустіть переночувати.
Не можна, лиси, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти.
Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую.
Ну, добре, ночуй.
А де ж я свою качечку подіну?
Пусти її в хлів між гуси. От вона так і зробила, а сама вночі тихесенько встала, качечку з'їла, пірячко загребла.
Ох, яка ж я розумничка! Добре я все вигадала.
Другого дня встала раненько, вмилася біленько та й нумо збиратися.
Господарю любий, щиро дякую за гостину. Гарно так спалося, та в дорогу час. А де ж моя качечка?
Глянула у хлів, з качечки немає сліду. Мабуть, гусей випускали. Так випускали і її.
Тільки й добра було, що качечка, та й те забрано. Віддай мені, господарю, за качечку гусочку.
Ой, лишенько з такими гостями. Та що ж робити? Мушу давати. Взяла гусочку в мішочок та й пішла. Іде та іде, вже й село минуло, вечоріти почало. Широке поле розкинулось по праву сторону. Аж далекі, аж вдалині якийсь вогник мерехтить. Підійшла ближче, от удача! Знову старенька хатина стоїть, а в тій хатині проживала сім'я селянська, та, напевне, заможніша від тих попередніх господарів, що лиш ситці вже зустрічалися.
Гав, гав, гав. От небого, так злякав мене. Чом ти волаєш?
Чом ти, песику, не замовкаєш? Чи прийшов хто до нас?
Гав, гав, гав.
Добрий вечір, люди добрі.
Добрий вечір.
Пустіть мене переночувати.
Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде тобі буде лягти.
Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую.
Ну, вже добре, ночуй.
А де ж я свою гусочку подіну?
Пусти в хлів до ягнят. От лисичка так і зробила, а сама вночі тихесенько устала, гусочку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня устала раненько, милася біленько, господарям щиро дякує. А тоді
А де ж моя гусочка?
подивилась в хліві, нема. Та й де ж їй там взятися? Адже ми з вами знаємо, що хитра лисичка витворяє. А як вона стала голосити та плакати.
Де ж, де я не ходила, де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, щоб у мене щось вкрадено було.
То, може, ягнята затоптали її.
Ну вже як хоч, хазяйко, а віддавай мені ягня тепер.
Віддали, довго не сперечались, та що було вже бідолахам робити? Узяла вона те ягня та й пішла далі мандрувати. Біжить та й біжить, довго переказувати вам не стану, бо ви вже, мабуть, здогадалися, що буде далі. Побачила лисичка хатку і знову стала проситися на ніч.
Пустіть, люди добрі, переночувати.
Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі і лягти.
Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую.
Ну, добре, ночуй.
А де ж я своє ягня подіну?
Пусти в загороду. Та лисичка так і зробила, а вночі, коли всі спали, втомлені від роботи, тихесенько устала та й з'їла те ягня. Другого дня встала раненько, милася біленько, жінці щиро подякувала та й каже:
Де ж це моє ягня?
а в загороді де ж ти залишила?
Ой, нема, ніде нема, скрізь обшукала, де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, що одне було добро, та й те вкрадено. Що ж тепер робитиму? Ой, як голод заморив. Мусите чимось пригощати.
Ой, Лишенько, лисичко, та немає чого нам тобі давати.
А що це за кошик такий гарний у вас стоїть?
Ось готуємося до Великодня. Це єдине, що ми маємо. То візьми тоді його. Там є всяка всячина.
Ой, ну вже добре, візьму вашого кошика, голодною ж не буду лишатися.
Біжить та й біжить по дорозі, задоволена собою. І як їй це вдається? Чує, що хтось розмовляє.
Ось тисне щохвилини, не чую вже рук, вже й ніг. Затерпла моя спина, болить вже правий бік. Ти чуєш, піднімися, не можу вже терпіть.
То ниє біля мене у цей святковий день.
Ой, лишенько, щось паморочиться у мене голова. Я чую дивні з кошика слова. Та я яйце священне, не можу дихать вже.
То шинка розляглася. Я ні при чому вже ж.
Тепер уже вільніше, та й біль вже не такий.
І вигляд веселіший.
Ти добрий, хоч гіркий.
Я знаю, всі так кажуть, і це не дивина. Всі мене поважають, як прийде лиш весна. Сьогодні свято, Великдень, я незаміненний тут, який я добрий з м'ясом.
Хвалько, ти тут як тут, смачніше всіх на світі і найсмачніше я. Мене їдять і діти, і велика вся сім'я.
Скажи мені, будь ласка, чим гірший я, ніж ти? До мене дай сметани, хоч пальцем лежи. Вареники із мене чи не смачні, скажи.
Та що вам говорити? Важливіше я тут. Без мене вас святити до церкви не підуть. Я голова над вами, ми рід із давнини, шанують нас віками і славлять щовесни. Та й Паскою Великдень звуть люди з давнини, тоді й день великий, як Пасха на столі. До того ж я багата родзинками, медком, їдять мене на свято, і з медом, з молоком.
Я писанка красуня, мальована уся, я символ цього свята, поживна і смачна.
Та що ж це все значить? Що ви живі усі? Я також люблю їсти, смаколики такі. Піду тепер до церкви, освячу усе, бо свято наступає, так радісно стає.
На цім скінчилась казка. Цікаво вам було? Хай у кожного у серці панує мир, добро. Я з вами не прощаюся, скажу до зустрічі! Чекають нас попереду історії нові.